Шахраї, які паразитують на родичах і близьких наших оборонців, останнім часом активізували свою діяльність. Вони створюють псевдосторінки в соціальних мережах, додають туди справжні фото з обмінів чи навіть більше фото офіційних осіб, а потім телефонують і починають у різний спосіб просити гроші. Як цього уникнути? Не давайте ваші контакти незнайомим, не заповнюйте форми на невідомих сторінках у соціальних мережах, месенджерах чи на сайтах. Якщо зловмисник не знає про вас, він не зможе вас потурбувати. Не вірте обіцянкам, ніхто в інтернеті не буде шукати вашого рідного чи робити вам якісь інші послуги. Пошуком та поверненням захисників та цивільних займаються тільки офіційні органи, зокрема Координаційний штаб. Чимало шахраїв уже знаходяться під слідством, і у цьому допомогли саме ви, бо ви залишали ваші звернення. Можна зателефонувати до Координаційного штабу або написати в особистому кабінеті про це. Ми передамо інформацію у правоохоронні органи, або можна зробити це особисто. Наголошую, вся діяльність Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими є абсолютно безкоштовною для громадян. Консультації, психологічна та юридична допомога. Ми працюємо, аби всі наші військовослужбовці та цивільні були звільнені з російської неволі.